Да.
Зразу, Тарас, хорош!
Видно було, якраз перед нами.
Петя, Петя, Петя. Що ви один на одному скакали? Наш. Але хорош. Петя! Ну! Міха пішов!
Здорово, здорово, Любчик, прийми. Мішка не готовий, не готовий, скоординируй.
Я не поняв, чим приймати.
Грудьми!
Хорош!
Думав. Набирай, набирай, набирай! Умница!
Хорош!
Здорово, здорово, Бодька. Оце вже ігра починає. Оце да. Хорош, Любчик, здорово, Любчик, перевів, хорошо, умница. Все, прессуем сразу, прессуем їх.
Там карта
Сразу.
всіх
Пусти його, Мішка, пусти його. Там цей, пусти його.
мене вже.
І прессуем сразу.
Нам на останніх минутах три можна кинути. Хорош, Влад!
Хорош, Владик.
Ні, три підряд не могли. Ну!
Иди!
Та ну!
Що?
Ліва нога!
Та посадіть його конець концом.
Балбес!
Яка ліва нога тобі сниться?
Я просив! Чого ти ліву ногу пхаєш? Де прийми?
Чу! Може, вже не два, може. Я не туди.
Тара! Ну ріши, я сказав спокійно, не спіши. Подивись, де воротник, з правої ножки, ніхто не заважає.
З рукою все.
Пресуєм!
На тому турнірі. Хорош. Ну, короче, що ми там грали.
Тара!
Міха! Міх!
Дальше вліво. Дальше вліво! Набирай.
Ну, нічого не тренувався.
Ще, відіграй.
Зупив.
Ей, йо. Мішка, не коси його там ззаді, Кость. Тарас, спокійно. Цей момент реалізовується. Я не знаю як. Грає. Хорош. Кузя! Під нього! Під нього! Ще, Кузя, помагай! Ти не бачиш Кузі! Та відіграй! Здорово, Владик, здорово, умничка.
Іди в середину! Ах ти, кіля, секунд! Здорово, здорово, Владик, здорово, умничка, молодчина, молодец. Що ти там махаєш, Вадимович?
Савчук пошел!
Богдан, розминайся.
Денис!
Здорово, Любчик, здорово, умница. Ну, та сам порішай! Яник! Сам молися в штрафну. Мішка. Прийми. Один, нема нікого. Рішай епізод, рішай, валися в штрафну, забивай.
Денис! Трошки всередині не біжи, тут м'яч получи і починай, ти біжиш, стоїш перед ним.
Хорош, Любчик, хорош. Ёб твою мать. Ти не можеш дальній угол ударити, ні? Деня! Ну дай дальній угол. Що заважає? Нікого нема. Що? Ну ти йоп. Ну найди свого, сам стоїш.
Сагі! Сагі!
Один. Дальше. Дальше. Кузя, блядь, ти можеш, блядь, край зіграти?
Мілан вийде.
Куди ти б'єш? Подивись, де Мішка. Играй давай, розказуєш бредні там.
Любчик, веселей, Ян. Давай, весело поиграли. Давай, веселей, давай.
Середину, Марко! Марко, в середину! Сантер, ще сідай!
Дальше. Дальше. Набирай. Під нього, Яни, голову, диви, Любчик всередині. Ой, бля. Ти будеш грати чи ні? Дальше. Іди набирай сам. Янику, йому же.
Марко, не кидайся!
Ну як так, блядь? І там програв, блядь. І там програв. І там програв, блядь. Яник, кругом проігрують, нічого нема. Ти можеш на себе взяти ігру чи ні, в конце концов?
Іди, наш м'яч!
Ти дурака валяєш другий день на турнірі. Обіграй їх всіх, забий гол.
Шереметі сідай! Подача, Максим!
Деня, чого він м'яч получає? Петька там!
А турнір що типа проводить? Ти катаєш?
Грай, набирай, набирай. Ну, Яник, ну відскоч, не стій за ігроком. Ще проси, назад відскоч. Дальше. Набирай.
Що? Що за накрив?
Устим звідси.
Тепер помагай, Денис. Бодя, Бодя, дай йому сюди.
Хорош, Владик. Я то імітатор, мля. Один Влад грає, більш ніхто. Ну як ти пола не попав? Ніхто не заважає. Ну прийми, ну. Ні. Ноль. Хорош, Влад. Та йди, боягуз! Тільки секунду, бля. Все, зараз сядеш, бля. Ти мене достав уже, бля.
Ззаді! Ну куди ж ти йому тичеш, іди сам!
Біжи, біжи.
Стас!
Ай-яй. Ти будеш грати чи ні сьогодні?
Посадіть його!
Так. Куда дивишся? Куда дивишся?
Та, типу, Україна. А,
Ти телега можеш м'яч сьогодні прийняти чи ні, в конце концов?
Кожний, кожний. Дивися, всередині, там чека на два, Максим. Там. Винесе.
Ширше!
Кидай.
Ну, Влад, це що називається?
Встречай! Встречайте!
Остап, Остап! Марко, підійди, підійди ближче, щоб зразу перед ним. Боремося, та Максим чека, та там Денис, та якусь він кидає, боремося, дивися, він кидає, дивись, він собі спокійно вибиває.
Тільки не впадіть!
Тоже не дасть пасу. Блядь. Ти можеш пас віддати, Алексеєв, чи ні?
Назад!
Телега ти!
Та Денис, та піджимайте їх, ну як?
Хорош, забирай!
Тікай!
До нього! До нього, Яник!
Не кидайся, не кидайся.
Один.
Іди, іди, вставай, вставай, Остап.
Порішав мене, рішав.
Він так м'ячка пропустив. Він краще кричить, правда?
Дай в середину.
Ой. Ой.
Забрали!
Дай, ззаді!
Грай! Та ну встань, пригни! Ну, Любчик, ну куди то пас?
Сідай, Денис, сідай, Денис, сідай.
Та розверни в другу сторону! Ну вас в баню, вы будете играть чи нет? Вы сейчас будете в перерыве по 100 раз отжиматься.
Забрали!
Та куди ж віддай зразу?
Біжи, Мішка!
Боже, куди ж відіграв зліва бий? Не біжи, Денис!
Хорош, добре, йди, Волинь, обіграй!
Не кидайся, не кидайся!
Забий! О, блін!
Хорош, хорош, Яник.
Хорош!
Любчик, Любчик, Любчик.
Я обіграв, а зліва, ти ж під себе на себе другий контр.
Це була атака.
Там так.
Кожний, кожний гравця, дивимося, Максим Чека. Ще в середині гравець, Максим Чека. Там два гравця ззаді.
Ну хто тут на подборі?
Кидайся.
Корпус, корпус! Ну, блядь, ну телепень, та зупинись, тут треба ж зупинятися. Тебе два чоловіка зупинись, та опасно грати.
Назад! Любчик! Назад! Петя! Петя! Ти глянь, де ти граєш!
Під останнього, Бодя, під останнього йди, куди? Дивися знову головою, ну що, блядь? Ну що ви стоїте?
Чук!
Бодя, давай розминайся, я на нього дивитися не можу.
Біжи, біжи, Міла.
Відіграйся, відіграйся назад, хорош. Крийся зразу. Кому ти даєш ти?
Любчику, він...
Ширше. Здорово, Владь.
Дай йому! Дай!
Забрав!
Максим, бляха, біжи! Ну як ти не віддає, ти в розряд стоїш?
Кидай, кидай, Мішка, так.
Вийди!
Середина, Яник, дивись!
Яник!
Один, один, один! Ще.
Став, став ногу!
Та не бійся!
Дай йому!
Заберіть! Не лізь! Давай!
Мілан, Мілан, тут, Мілан!
Відкривай.
Мілан, дивися, тут хочеш.
Міша, набирай! Я там був!
Відкрийся вліво, хтось побіжить.
Да, вийшов.
Дожени! Дожени! Та ну, Яник, ігра!
Мілан, далі ти. Мілан, далі ти.
Яник, ти можеш грати чи ні? Ще сядеш, будеш сидіти до кінця ігри.
На 2 метри ближче до воріт.
Комедія, блядь. Другий день плавиш команду.
Та Стас, ні, ні, Стас, далеко.
Можеш сам зіграти чи ні?
Мілан, поворотом! Перед воротарем!
Не можна перед воротарем.
Нема офсайду, вони стоять.
Ну!
Давай!
Ну! Ну!
Забий!
Я тебя прошу! Іди сюди! Іди сюди до мене! Бігом!
А вже час вийшов.
Я тебе прошу, сам порішай! Сам! Обіграй за бігом! Та йоп твою мать.